Раз, виходячи сюди, я перебуваю в збентеженні, безумовно, тому що треба сказати щось сиротам і вдовам, і батькам, що втратили синів і дочок. Вони кожен раз, якщо не вголос, так в думці, питають самих себе і церкву, а де Бог? Де Він, коли ми перебуваємо в своєму горі, стражданні, в сирітстві, вдовстві, втраті дітей? Де Він? Він кожен раз дає ще одну відповідь. І от сьогодні ми чуємо в першу чергу про те, як він захищає своїх учнів, бо вони в суботній день брали колосся, розтирали і їли зерно. А не положено в суботній день ніякої праці робити. І їх засуджують вчителі закону, книжники. Він в іншу суботу з'являється в синагозі і бачить людину із всохлою рукою і, звертаючись до присутніх, які його, у всякому разі частина з них, в думці засуджують, питає, так що треба робити в суботу? Добре чи зле? А вони мовчать.
Він приходить робити добре в наш суворий і недосконалий світ. Він приходить зціляти і виганяти бісів, очищати проказу і давати прозріння навіть від народження сліпим. Він приходить рятувати всіх і кожного. Він приходить надати свій небесний хліб всім тим, хто його потребує. Але нам в нашому горі, в наших втратах це часом здається замало. Тоді нам треба згадати, що Він приходить для того, щоб бути розіп'ятим. Він приходить для того, щоб віддати своє життя на муки і найстрашнішу ганебну смерть, знов-таки заради спасіння всіх і кожного. Він приходить заради Хреста і Голгофи. І з самого початку знає, чим завершується його шлях на землі. Де він був в перші століття християнства? Ми от сьогодні згадуємо з третього століття Параскеву, що в перекладі значить п'ятниця. А чого вона була названа п'ятницею? Бо батьки були дуже віруючими людьми і шанували п'ятницю як день, коли був розіп'ятий Христос. Як віруючі люди, вони усвідомили, осягнули серцем, що це значить для кожної віруючої людини, що це значить для нашого спасіння. Взяв на себе гріх світу і дав себе розіп'яти за кожного грішника.
І вона стверджувала свою віру, ця дівчина молода, яку назвали П'ятницею. І за це була піддана жорстоким мукам. А Бог зцілив її в ув'язненні, знову піддали її тим самим мукам, всікли голову. Де Бог? Тут нам треба знати і усвідомлювати такі речі, які здаються часом страшними. Бог знає, що по-справжньому ствердити щось в цьому світі можливо тоді, коли хтось готовий за це віддати своє життя і віддає його. І кілька перших століть сотні і тисячі, і десятки тисяч, і більше, і більше мучеників. У нас найбільше святих – це мученики. І вони стверджували своїм життям, своєю духовною могутністю, своєю непохитністю і своєю смертю істину, за яку вони страждали. Ми сьогодні також згадуємо нашого святого Дмитрія Ростовського, який уклав багатотомний такий труд «Життя святих», в якому, як ми розуміємо, більшість тих святих – це мученики, мученики і мученики. А він, кажуть, світився Господнім світлом, бо серцем, душею, всією істотою своєю осягнув, що це за подвиги були праведних, преподобних, святителів, апостолів і мучеників.
Він осягнув, якою ж має бути та істина, заради якої вони віддавали все своє життя. Коли комусь вдавалося його віддавати десятиліттями по краплині кожну годину, а комусь через тяжкі муки і страждання. Христос сам стверджує ту віру і ті цінності, які Він приніс на землю своїм життям, своїм стражданням і своєю хресною смертю. І кожен, хто приймає смерть, так чи інакше долучається до цієї хресної смерті Спасителя. І я думаю, це ми живі, самих себе питаємо, де Бог? А той, хто віддавав життя, він уже не питає. Він перебуває в єдності з ним. Він бачить його. Він приєднався до нього ціною свого життя, трудів, подвигів, страждань і смерті. Це не повинно нас примиряти з загибелью близьких людей. Смерть наш ворог, і ми не примиряємося з нею. Але ми повинні розуміти найглибший смисл того, що відбувалося 2 тисячоліття тому і 100 років тому, і зараз відбувається.